Добрий вечір, шановні глядачі. Мене звуть Іскра Віктор, я риболов любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Зараз листопад місяць, через пару днів обіцяють сніг, морози. Пробую половити рибку вдалого перегляду. Щоб як позвонять, бігом. Ой-ой-ой! красота. Та окунь, что? Стопудово. Вы бачили с пивки ложка? Блин. Была поклевка? Ребята, вот человек уже размочился. Да. да. Да, крупняк. Ні. Тишино. як у білих камней. Ребята єсть! -ху є! <свій> Отакий косотик. Ну, будемо крупненько ждать. Ребята єсть! Таке видур. Ще одного красотика, ай Ти де? Дружися. Ось такий красень. А, сейчас. Красавчик. Ну правда дрібненький, ...но приятний. З берега взяв, з під берега. Вик наші сторони окунчика витягує. Такий гарненький наживчика узяв. Переїхали на іншу водойму. Попробуємо що тут. Що це Люди кажуть, гарні окуні тут на даній водоймі. Ну, подивимось. А де воно щось льоснуло тільки, що не чув? Десь якийсь виход був. Де щось хлюпнуло О, Вікторович уже все розмочився. Ой, хорошенький. Видно, видно. Вимучує море, море. Вікторович. І щось перед цим. Ух ти, йо, хорошенький клас. Горбач. Да, горбач. Дивись, щоб не лопнув шнур. Горбач. Ладно. При, прийду, по, подивлюся, хоч на камеру засніму. Ну шо? О, та ти шо? За губу візьми його. Хороший. Як звик? Та отак за... Ось, щас. Ой, за губу оцю візьми отак. Щас треба приманку витягнути. Зам... Потім от, на берегу отчепиш, Хороший. Ти вийшов не смився. Ой, хорошенький. Та такий, йоу, ікряночка. Ти за... топтав мене. А, отак. О! А, він... Давай я подальше. Подальше за себе ховала! Круто! Хорошенького, ну. Я ж чоловік не наглий. Далеко одходити не буду. Ой, хороший. Та ти шо? Оооо, опять ікряночка! Та ти шо? Забирай руками! Та ти шо? Два заброса і два лося. Не спіши, головне Та ти шо? Що там фотосесія буде, ні? Та я надіюся у мене приман. Та ти шо шикарнячий. Ти ж його за спину ховай Ши -ши -ши -ши. щоб його ж не видно був. Та ти що клас. До, да. красовчик. Це во. От... Да. Почти такий, да. Клас Так, ти бачиш, що побалакали угу. І він цей. Так, на цю точку чоловік. Здав да. Можеш ловити поки цей. До, поки люд не стане. Так. Ти замітив, тільки, ми, тільки поки покльовки не було, ні машини не їздили, ні хрена. Перша покльовка і починає. Той їздить, той дивиться, той. Просто мені кажуть, що... Купи собі, ребята є! Так, да, хорошенький. О, ну не такий, звісно, як у Віктора ще. Красавчик, ой, хороший, Отакий такий а, -а, а круто, ребята, Уа! зійшов у -ху -ху. <реж> прямо в березі. Ні, такий середненький. Вікторович уже слідющого мане. Щось зна. Хорошенький. О! Буду, буду. Да. Добрий день. Добрий. День. Добрий. Буде, там, будете, будьте, будьте, Хорошо. Добренько. Та без питань, добре, Вдалого дня. Став. Став відро біля себе, можеш води набрати, тільки щоб. де? Мої шанувальні. Ребята, поклевочка тільки щоб була, течочок такий хорошенький. І видно за хвостика взяв. Ребята, хтось съесть. Хорошенький вроді. Та. Да. Ой, красавчик. красавец Красавець. О. Да. Треба ж кума доганяти. Ай, красавчик. Такий горбач. А, -а, а Круто. відрибачив декілька годинок, упіймав чотири хвостика, два гарних і два таких не дуже. Робила як рівномірочка, так і підкиди. Одиночні, двойні. Получив задоволення, силікон був. Білого кольору, з бльостками е у вигляді маленької тулечки і черв'ячка з віброхвостом. Силочки на силікон, яким ловив, скину, під відео в описі. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення!